Усім вітання. Гадаю, всі погодяться, що починати свій бізнес хай навіть і невеличкі у чужій країні в статусі біженця переселенця дуже непросто. На щастя, у багатьох країнах українців підтримують в їхніх ініціативах, і Швейцарія серед них в Женеві працює курс для переселенок з різних країн, що допомагає знайти кваліфіковану роботу або запустити власну справу. Усі подробиці дізнаємось за мить. Стилістка Валерія Хрольова одна з тих українок, які ніколи не сидять на місці. З початком великої війни в Україні киянка переїхала до Швейцарії, але вирішила не ставити власні таланти на стоп і разом з іншими співвітчизниками почала привертати увагу до нашої держави. Тому долучилась до місцевої волонтерської програми Альтер Старт, мета якої допомогти біженцям з різних країн створити власний мікробізнес або знайти. Кваліфіковану роботу стараємось виправдати надії, і ми ходимо на всі лекції. Багато наших спеціалістів вони хочуть перевести свій диплом. Її психологи, й бухгалтери, хтось тобто пішов як коучем спортзал. Люди працюють. Художниця Альона розвиває напрям образотворчого мистецтва. Маргарита здобуває місцевий досвід у галузі спортивного коучингу. А туристичний гід Аліна вирішила створити для Женеви особливу екскурсію як погляд на місто очима українців. Незважаючи на те, що програма створена для іноземців різних національностей, українці вражають своєю ініціативністю. Саме це і приваблює координаторів проєкту. Кураторка програми Лорета Куф відзначає головну національну рису українців. Українці насправді дуже добре вмотивовані, мають бажання навчатися, шукати роботу, робити нетворкінг, розширювати базу контактів. Відвідують освітні майстер-класи, адже ми маємо дуже багато кваліфікаційних програм. Незважаючи на це, є мовний бар'єр, і це, мабуть, єдина проблема, але це проблема для всіх. Незважаючи на всі труднощі, стилістці Валерії вдалося знайти роботу для стажування в одному зі швейцарських салонів краси, і нині вона розмірковує над тим, щоб перейти до повної зайнятості. Крім того, що кожен тиждень я зустрічалась з коучем, і ми робили резюме, готов готували на співбесід, Вони також дають різного роду фармацію. У Вас можуть зав'язатися якісь знайомства на цих кадрах. Церемонія нагородження учасників програми на одній сцені вітання приймають переважно українки, які хочуть поділитися власним досвідом і запозичити місцевий. Один з координаторів проєкту у Женеві Гійом Боєр розповідає про різнобічність інтересів учасниць програми. Я дивився два проєкти: проєкт Ірини, яка має проєкт про український сир, дуже популярний на батьківщині. Також є флористка за фахом і туристичний гід Аліна, котра хоче створити екскурсію про Женеву з іншого боку. Також є ті, хто хоче розвиватись у галузі гастрономії. Українці, які приїхали, представляють своє суспільство в усьому різноманітті.